Українські протестанти активізують свою діяльність завдяки ювілею реформації, якій вже півтисячі років. Про це та не тільки у вістях надії. Вітаю! До масштабного святкування річниці реформації готуються і на Буковині. Саме там протестантська молодь провела першу зустріч, на якій обговорювали задумані проекти, які втілять спільними зусиллями в недалекому дві тисячі сімнадцятому. Як буковинці закликатимуть до духовного відродження, дізнавалася Ольга Корнієнко.
Продовжуючи підготовку до року реформації в Україні, протестантська молодь Буковини провела першу зустріч для того, щоб познайомитися одне з одним та обговорити майбутні спільні проекти. В одній залі зібралися молоді люди від церкви п'ятидесятників, баптистів та адвентистів. Переглянули короткометражний фільм про Мартіна Лютера, найвідомішого ідеолога європейської реформації, також озвучили статистику протестантського християнства у світовому масштабі.
Якщо ми говоримо про протестантизм, да, як явище, яке трансформувало в свій час Європу і призвело до виникнення капіталізму, який сьогодні <laughs> показує зразки, зразки і благополуччя, і високого рівня життя, і, можливо, і в певній мірі і моральних відносин, то тут можна сказати, що цих п'ятсот років пройшли надаремно. Чому пройшли надаремно? Тому що протестантизм зміг побудувати отой такий фундамент, так, на якому на його християнській етиці, на цих моральних засадах, так, були тому побудовані успішні цивілізовані держави. Сьогодні протестантські церкви, мабуть, найбільше займаються соціальною роботою.
Народний депутат України та координатор Всеукраїнського оргкомітету ер п'ятсот Павло Унгурян упевнений, що будь-яка країна й сьогодні прийде до успіху, якщо буде втілювати принципи європейської реформації.
Це прекрасна можливість благовістити про Ісуса Христа. Це прекрасна можливість нагадати Україні, а можливо для когось вперше сказати, що успіх людини, держави, суспільства, він лише у вірі в Бога, і він лише у п'яти тих тезах, які були сформовані реформацією. Сола скриптура – тільки Писання, тільки Біблія може бути фундаментом нашої віри. Сола фіде – тільки вірою ми отримуємо спасіння від Господа. Соло грація – тільки благодать Божа, не наші добрі справи формують нас як християн і ведуть нас до неба.
Тільки Христос, Солус Крістус, є єдиним посередником. Не Папа Римський, не священники, не Діва Марія, ніхто інший не є посередником між людьми і Богом, а тільки Христос, Солус Крістус. І п'яте – Солі Део Глорія, тільки Богу слава. Це п'ятий принцип реформації, і ми хочемо, щоб українці Богу віддавали славу, всю славу Ісусу Христу.
Як же протестантська молодь планує реформувати мислення і життя буковинців у бік духовного розвитку?
Це акція «Чисте серце, чисте місто», яке буде проведено в Чернівецькій області, і є пропозиція, що вона пройшла не тільки в самому місті Чернівці, а й по районних центрах. Тому це перший такий активний е, проект. Далі в нас відбудуться і вело-автопробіги для молодих людей, де ми зможемо поїхати по всіх куточках нашої області, як у масштабних населених пунктах, так і маленьких, для того, щоб донести всім жителям України, що потрібно духовне обновлення, духовна реформація. Бог в той час зробив неймовірну роботу, і він продовжує робити сьогодні. І сьогодні нашому суспільству, яке втрачає свою духовність, моральність, сьогодні вкрай необхідні нові реформи, духовні реформи.
Не треба багато говорити, не треба розказувати, наскільки одна релігія краща, друга гірша. Конкретний приклад – робота. Він не показує, хто є кращий, хто є гірший, хто скільки більше працює.
Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що на Київщині грали заради життя. У Миколаєві пройшла молодіжна біблійна конференція. На Харківському форумі планували своє життя з Богом. Асамблея Ради Європи проголосувала проти узаконення сурогатного материнства, а тисячу триста адвентистів рятують життя. сто п'ятдесят тисяч гривень коштує лікування, яке має врятувати життя дев'ятнадцятирічної онкохворої Олени Ткач. Дівчина довго боролася з раком, витрачаючи на ліки і процедури чималі кошти. Задля повного одужання їй залишилося щонайменше три ін'єкції радіоактивного йоду. Ціна кожної становить п'ятдесят тисяч гривень. Для родини Ткачів ця сума непід'ємна. Аби допомогти молодій дівчині, організували благодійний футбольний турнір. Для участі кожна команда, їх було дванадцять, зробила благодійний внесок у півтори тисячі гривень. Як на Київщині грали заради життя, дивіться далі.
Вона навчається в медичному коледжі у Дніпрі, мріє стати дитячим хірургом-онкологом, а також волонтером, щоб безкоштовно допомагати тим, хто цього потребує. Вчиться на відмінно, попри хворобу. У дві тисячі чотирнадцятому дівчині поставили діагноз – рак, злоякісна феохромоцитома правого наднирника четвертої стадії із метастазами в легенях і правій частині печінки. Олена перенесла шість операцій, пройшла чотири блоки хіміотерапії. Та позитивних змін не було. Тоді мама Олени почула про радіоактивний йод і замовила укол із Польщі. Дівчині лікування підійшло. Вперше після комп'ютерної томографії прозвучало все добре. Тепер, щоб закріпити результати, треба ще хоча б три уколи, вартість кожного з яких п'ятдесят тисяч гривень.
Я завжди казала мамі, що непереможеного не існує. Це мій, можна сказати, такий девіз по, по життю. Немає часу, коли про щось таке негативне думати, має бути тільки один позитив.
Допомогти дівчині вирішили представники молодіжного руху «Апстрім». На території Українського гуманітарного інституту під Києвом відбувся благодійний футбольний турнір «Грай заради життя». У змаганнях взяло участь дванадцять команд, кожна з яких зробила внесок по півтори тисячі гривень.
Основні наші вимоги і поставлені умови перед суддями – це жорсткий контроль за лексикою на полі. Тобто ми хочемо, щоб футбол наш об'єднував людей, щоб це не було просто побігати футбол, поламати один одному нозі. Ми хочемо, щоб подружитися тут, на полі, ми хочемо стати однією командою.
Справді, гравці на полі не лаються, не штовхаються, поводяться із нефутбольною чемністю.
Участь в турнірі ми приймаємо вже третій рік підряд. Любимо допомагати, підтримувати і любимо футбол, тому ми тут.
Нам подобається тут грати з хлопцями, багато нових друзів. І плюс ми допомагаємо корисній благодійній справі.
Під час змагань також організували благодійний ярмарок, на якому куштували смаколики – печиво, цукерки, чай та фреші. Загалом під час турніру для лікування Олени зібрали більше тридцяти тисяч гривень.
Дуже вдячна всім людям, які допомагають. І дуже приємно знати, що поміж скількох людей в нашій Україні є небайдужі.
Після діагностики та консультацій зможуть замовити другий укол з радіоактивним йодом, бо вже зібрано більше половини необхідної суми. Потрібно ще два уколи для закріплення результатів. Якщо бажаєте допомогти дівчині, робіть переказ на рахунок Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два сорок шість двадцять п'ять двадцять сім сорок вісім. Ткач Олена Вікторівна. Вікторія Михальчук, Аліна Кожух, Олександр Кашевко. Вісті Надії.
У Миколаєві вже понад два десятки років українську молодь збирає традиційний щорічний захід «Біблійна конференція». Цього разу досліджували, чи містить священне письмо відповіді на важливі питання стосовно сенсу життя та світових подій. Захід відвідало понад двісті п'ятдесят учасників.
Впродовж більш ніж двадцяти років юнаки й дівчата з різних частин України збираються у Миколаєві на молодіжну біблійну конференцію. Що ж спонукає сотні молодих людей на два дні полишити інші справи? Можливість зустріти друзів, спілкування з однодумцями чи щось інше?
Мы верим, что сегодня Бог продолжает говорить через свое Слово. Мы хотим вдохновить молодежь исследовать Священное Писание. И мы пригласили молодежь пережить этот опыт совместно здесь, в Николаеве.
Спікери конференції твердили, що у Біблії містяться відповіді на запитання, чи є сенс людського життя, чи зважає Бог на людину, хто стоїть за світовими подіями. Цього року двомстам п'ятдесяти молодим учасникам ці теми розкривали Ярослав Ношин, кандидат філософських наук, Володимир Лукін, доктор богослов'я, та Євген Альохін, керівник молодіжного служіння Адвентистської церкви в Україні.
Писание нам показывает то, то, что нам небезызвестны планы самого сатаны.
Бог продолжает раз- говорить через Писание и преобразовывает нас через Священное Писание.
Через Священное Писание мы видим, каким образом Бог действовал раньше и каким образом Бог может действовать сегодня в моей жизни.
Організатори наголошують, Біблія – це своєрідна інструкція, через яку людина вчиться розуміти характер Бога та його наміри щодо свого життя.
Для меня было очень вдохновляюще, когда люди выходили на молитву, когда люди говорили, что я хочу изменить жизнь, я хочу принять Бога в свою жизнь. Это было хорошим результатом.
Біблія відкриває характер незмінного та абсолютного Творця світу. Щоб застосувати біблійні заповіді до свого життя, потрібні уміння, час, молитва, спостережливість і готовність аналізувати. Все це культивують завсідники молодіжної біблійної конференції. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті Надії.
Сувеніри, дизайнерські речі, картини, одяг, предмети інтер'єру. На все це можна було не лише подивитися, але й придбати на незвичайному ярмарку, який вже вдев'яте проходить у Вінниці. Цьогоріч захід називався «Руками створена краса». Майстрами були представлені сотні робіт, кожна з яких оригінальна та неповторна. Однією з перших на заході побувала моя колега Валерія Полторацька. Валерія, вітаю. Розкажи, хто брав участь в ярмарку та чиї роботи тобі сподобались найбільше.
Вітаю, Каріно, вітаю глядачі. Так, дійсно, на цьому тижні я відвідала щорічний ярмарок, який проходив на території торгово-промислової палати. Особливість цього заходу полягає у тому, що усі роботи, а їх було кілька сотень, були виконані у техніці хендмейд, тобто кожна з них була створена власними руками. Цього разу участь у ярмарку взяли люди з різними видами інвалідності. Захід відбувся під патронатом громадської організації «Гармонія» обласної державної адміністрації, Вінницької міської ради та низки благодійних фондів.
Цей ярмарок є як майданчиком для розвитку майстрів. Вони можуть тут підвищити свою майстерність, кваліфікацію, вони можуть обмінятися досвідом, вони можуть безпосередньо спілкуватися з споживачами і таким чином визначати, які нюанси цікавіші споживачам, що потрібно враховувати, щоб їхня продукція була конкурентноздатна. Таким чином вони мають альтернативу працевлаштування. Таким чином ми створюємо доступ людей з інвалідністю до ринку праці.
Свої роботи представили тридцять один учасник, серед них як окремі майстри, так і різні реабілітаційні центри та гуртки. Самі ж учасники запевняють, що така творча діяльність стає для них засобом заробітку, а також можливістю проявити свої творчі здібності та таланти. Окрім того, саме різні види мистецтва слугують засобом реабілітації як фізичної, так і психологічної.
Така творчість, вона ну, приносить не тільки задоволення, що зробили гарну річ, а вона як і засіб реабілітації, тому що і руки краще стали працювати, і взагалі появилося багато бажань, і, ну, взнавати щось нове, цікаве. І на погані думки вже часу не вистачає. Так як моя знайома каже, коли в'яжу, я мені немає часу з чоловіком посваритися.
Инвалидность – это не приговор.
И ты можешь очень многое, несмотря на то, что у тебя есть где-то какие-то физические ограничения. И я бы сказала, что э, как бы есть люди, которые имеют инвалидность и при этом могут значительно больше, чем, скажем так, нормальные и здоровые. Это мой мир, в котором я живу, это мир прекрасного, это то, что я хочу вот выразить и показать вовне. Э, очень часто люди не видят этой красоты. И мне хочется вот раскрыть и показать, что есть еще вот это.
Також одним з постійних учасників заходу є Центр професійно-технічної освіти, торгівлі та промислової діяльності у місті Вінниця. Директор Валерій Дяків впевнений, що така співпраця допомагає не лише людям з інвалідністю, а також і корисна для його студентів, які завдяки таким заходам можуть створювати інклюзивне суспільство.
Таке от спілкування, дружнє спілкування, воно дає свої позитивні результати саме, е, на, саме в моментах виховних е, і досить позитивно впливає на виховання підростаючого покоління. Потрібно вміти не лише е, десь от радіти життю, а вміти також і десь і співчувати, і допомагати своїм рідним, близьким, допомагати своїм ближнім. От. І саме таке, е, така співпраця, вона дає можливість сіяти добро, добро в дитячих серцях.
Цьогорічна виставка підійшла до свого завершення. Майстри вже відправились створювати нову порцію краси. Ну а кожного з нас вони закликають пам'ятати, що, створюючи доступне середовище, ми створюємо умови для повноцінного життя людей з інвалідністю.
Дякую, Валерія. Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Студенти з Перуанського університету, який належить церкві адвентистів сьомого дня, не брали участь у змаганнях у суботу на національних університетських іграх у Перу. Цей вчинок здивував посадових осіб, а також інші тридцять чотири команди. Два адвентистських бігуни повинні були брати участь у фіналі стометрових забігів без перешкод, і один з яких побив попередній національний рекорд. Студентська команда міцно трималася своїх переконань і замість того, щоб у суботу боротися за медалі, провела цей день у спілкуванні з вірянами місцевої церкви. Наступного дня адвентистська команда повернулася до боротьби за перемогу в забігу. Духовно зміцнені та підбадьорені адвентистською молоддю на трибунах спортсмени-студенти посіли друге місце, здобувши срібну медаль. Юнаки поділилися радістю, що засвідчили про Бога, а також про адвентистський навчальний заклад Перуанський університет. Асамблея Ради Європи проголосувала проти узаконення сурогатного материнства. Про це повідомив член української делегації в ПАРЄ голова міжфракційного об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України Павло Унгурян. Дворічна боротьба дала результат. Ліберальне лобі зазнало поразки, Господь діє. Не приховує емоцій народний депутат. У ПАРЄ вже два роки не вщухають суперечки щодо сурогатного материнства. Конфронтація ведеться між двома таборами – консерваторами та ел ге бе те-спільнотою, що прагне легалізувати сурогатне материнство, Християни та консервативна група вважають, що проект суперечить біблійній концепції зв'язку матері та дитини, створюючи інкубаційну ферму для розведення дітей. Комітет із соціальних питань двічі відхиляв цей проект. У планах Павла Унгуряна реєстрація проекту про повну заборону будь-яких форм сурогатного материнства. Ми повинні бути тим суспільством, в якому жінок не сприймають як репродуктивні машини, а дітей як активи для бізнес-операцій, сказав він. Християни продовжують молитися за владу та посадовців, аби ті приймали мудрі рішення та будували державну політику на далекоглядних моральних засадах. Розвитку міста Ризької думи підтримав ініціативу назвати площу напроти церкви Петра площею реформації. З такою ініціативою звернулася до Ризької комісії Латвійська євангельсько-лютеранська церква у зв'язку з п'ятсотріччям реформації як історично важливої події, що вплинула і на населення Латвії щодо формування менталітету, звичаїв, світогляду і культурного середовища цієї країни. Історично це місце називається площа Петра або площа біля церкви Петра. Проти перейменування проголосували два депутати, за було шестеро. Восени приблизно тисяча триста вірян Адвентистської церкви зі східної частини Пенсільванії перетнули штат, аби допомогти членам церкви в західній його частині в проєкті під назвою «Віра для сім'ї». Ця програма відправляє команду добровольців у міські райони. Вони пропонують людям духовну літературу та роздають запрошення на зустрічі з вивчення Біблії. В одному з районів Джонстауна благовісник на ім'я Бейлі зупинився на тому місці, де колись помер його власний син від передозування наркотиків, і помолився Богу. Того ж дня в наступному будинку Бейлі зустрів юнака, який зізнався, що хоче накласти на себе руки через проблеми з наркотиками, алкоголем і безробіттям. Після спілкування з місіонером Бейлі, батьком, який втратив свого сина, юнак увірував в Ісуса і зараз вивчає Біблію. Наразі завдяки програмі «Віра для сім'ї» близько сотні осіб бажають укласти заповіт з Богом через водне хрещення.
Як пізнати майбутнє та зрозуміти Божу волю? Ці хвилюючі питання піднімалися на молодіжному форумі, який організували адвентисти міста Харкова. Спікер заходу і пастор Олександр Мещеряков ділився власним досвідом та давав відповіді, керуючись Святим Письмом. Як планувати своє життя разом з Богом, цікавилася Наталя Копилова.
У всі часи люди бажали дізнатися майбутнє, щоб зробити життя більш передбачуваним. Сьогодення не є винятком. Щомісяця російськомовні інтернет-користувачі роблять двісті тисяч запитів про те, як спланувати своє життя та до кого звернутися за передбаченням прийдешніх подій. Тому ми поцікавилися у містян, а чим вони керуються, плануючи своє майбутнє.
Как развивается жизнь, как э, развивается государство, потому и строим планы какие-то.
Спрашиваю советы, наверное, у родителей, как они считают. Все-таки они опытнее, старше, могут подсказать что-то правильное.
Я советуюсь практически только своими друзьями. Хочу стать э, э, строителем. Мне нравится архитектура.
Своими какими-то возможностями, либо же желаниями больше так.
Берем опыт родителей, друзей, чужие ошибки учитываем. Смотрим, да, на чужие ошибки, И на своих учимся тоже.
Свої відповіді на це хвилююче питання пропонували й на форумі під назвою «План А», організований молодіжним відділом Адвентистської церкви Харкова. До участі запросили не тільки місцеву молодь, а й гостей з інших міст. Спікером зустрічі був служитель церкви Олександр Міщеряков.
Молодежь задает постоянно вопрос, как узнать волю Божью, потому что молодые люди стоят перед выбором и профессии, и спутника жизни, и пути. Я приехал для того, чтобы поделиться своим небольшим опытом и то, что говорит Библия по этому вопросу.
Олександр зауважив, що за порадами відносно планів на власне життя в першу чергу треба звертатися до Творця, бо у нього є план для кожної людини ще до її народження. Спікер розповів, що коли в тяжкий період життя дійшов до відчаю, то звернувся до Бога в молитві й отримав відповідь, що має стати служителем. Він каже, що ніколи не сумнівався щодо того, від кого та відповідь надійшла.
Бог заинтересован в том, чтобы мы ее узнали. То есть Бог найдет пути, как мне ее услышать. Главное, что мне надо быть честным, внимательным, человеком, который имеет с Богом общение, и тогда воля Божия будет, я думаю, не проблема для меня. Доверять Богу и потом, соответственно, выполнить то, что Он нам открыл.
Спікер також відмітив, що є багато шляхів, якими Бог може звертатися до людини. Найперше – зі сторінок Святого Письма, де можна знайти не лише поради відносно практичних питань, а й пізнати характер Творця. Такими шляхами також є молитва, аналіз обставин, які виникають навколо нас, поради духовних людей. На завершення учасники форуму поділилися своїми висновками.
Бог все равно будет человека звать к себе любыми мотивами, музыкой, друзьями, средой, всем. То есть мыслями, может быть, какими-то. Что-то услышал, что-то увидел.
Отже, всі хочуть знати майбутнє, але як туди зазирнути через запити в Гуглі або в молитві до Творця Всесвіту, вирішувати кожному з нас. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харків. Вісті Надії.
Хай де б ви не були, з вами завжди поруч йшов Бог. Це всі новини на сьогодні. До зустрічі за тиждень.